Зовсім нещодавно проект DOGS, про який я писав у своєму телеграм-каналі, роздав дроп для своїх користувачів. За суперпрості завдання ми могли отримати від п'ятдесяти доларів до трьохсот. І поки сфера дропів загасає, тим часом тапалки починають розвиватись, оскільки tier один проекти, такі як zkSync, Layer Zero, не роздають дропи та бриють своїх користувачів, а EigenLayer роздають дроп та кажуть, що ми можемо отримати токени тільки через рік, тапалки в цей час продовжують роздавати дропи своїм користувачам. Тож, для прикладу, всім відомі проекти, такі як DOGS та Notcoin, роздали своїм користувачам від ста до трьохсот доларів на один аккаунт. Буквально кожен школяр, який заходив кожного дня в додаток, або тапав, або просто відвідував додаток, могли отримувати токени, які пізніше ми могли продати на лістинг. Тож сьогодні ми поговоримо про клікери, які можуть також повторити успіх Notcoin та DOGS. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Одразу після дропу DOGS біржа Binance в своєму твіттері зробила пост з натяком на проект Cats. Це аналогічний проект DOGS, тільки тут нам необхідно виконувати завдання. Вони супер прості, також запрошувати своїх рефералів, і за це ми можемо отримати поінти, які пізніше конвертуються у токени проекту, і ми зможемо їх продати на лістингу. Детальну інструкцію на Cats можна знайти в моєму телеграм-каналі. Там є покроковий гайд по тому, які завдання нам необхідно виконувати та як фармити максимальну кількість токенів в даному проекті. Саме в моєму телеграм-каналі можна знайти той самий пост, де Binance натякнув на те, що Cats можуть заліститися на їхній біржі. Для їхнього дропу це супер важливо, оскільки tier один біржа — це саме Binance. Це саме та біржа, яка знаходиться на першому місці серед усіх, і вихід на цій біржі однозначно забезпечує успіх даному проекту. Другим проектом є всім відомий Blum. Це проект, який зібрав велику кількість інвестицій, також про них згадували неодноразово Binance в своєму твіттері. І окрім того, це той самий проект, який разом з Notcoin створив проект DOGS. Очевидно, якщо DOGS насипали там від п'ятдесяти до ста доларів на один аккаунт, Notcoin також насипав більше ста доларів на один аккаунт, то очевидно, що Blum, маючи зв'язки з цими двома проектами, також роздадуть хороший дроп. Посилання на Blum та детальну інструкцію можна знайти в моєму телеграм-каналі за ку ар кодом або за посиланням під відео. Серед сотень тапалок саме в Blum є хороший шанс для того, щоб вийти, оскільки вони мають потужну команду, яка вже розбирається в тапалках і має певний досвід з тим, як виходити на ринок та роздавати дроп. Саме проект Blum – це саме той проект, на який варто звернути увагу та виконувати всі доступні завдання для того, щоб отримати дроп. До того ж, вони також випустили своє завдання у своєму додатку з токеном DOGS, де необхідно було зробити всього декілька завдань, і за це ми могли отримати там певну кількість токенів DOGS. Зазвичай приходило тридцять доларів у токенах DOGS. Погодьтеся, це досить хороша сума, враховуючи те, що це дроп зовсім від іншого проекту. Третім проектом є тапалка від Farcaster. Farcaster – це великий проект, який залучив більше ста вісімдесяти мільйонів доларів інвестицій. Багато хто чув про проект Farcaster від їхнього SocialFi додатку, який дозволяє виконувати певні активності і вже неодноразово роздавав дроп своїм користувачам.
Окрім того, що ми отримаємо дроп з тапалки, ми також будемо претендувати на мультиплікатор для основного дропу від Farcaster. Оскільки Farcaster – це велика екосистема, яка налічує велику кількість додатків, наприклад, в них є тапалки, в них є SocialFi додатки та багато інших. І виконуючи активності в більшості з цих додатків, ми зможемо отримати свій дроп. Для завантаження тапалки від Farcaster я рекомендую перейти в мій телеграм-канал, оскільки там є вся покрокова інструкція по тому, що нам необхідно робити. Завантажити її буде не так просто. Саме через це там невелика кількість людей, яка в ній приймає участь, і тим самим у нас є менше конкурентів для того, щоб отримати свій дроп. Тож переходимо в мій телеграм-канал, знаходимо інструкцію, починаємо виконувати все покроково і після цього фармимо токени у даній тапалці. Принцип у ній такий же самий, як і у всіх інших. Для прикладу, нам необхідно тапати. Також в магазині ми зможемо збільшувати свою автоматичну кількість тапів, запрошувати рефералів для того, щоб фармити більше токенів і так далі. І останнім на сьогодні проектом буде проект HOT. Це проект від екосистеми Near Protocol. Вона є досить відомою на ринку криптовалюти, оскільки займає хороше місце в топі серед всіх криптовалют. І сам проект HOT, який ще досі не вийшов, вже встиг нагодувати своїх користувачів на п'ятдесят двісті доларів. Всередині додатку проходять певні промоакції, де ми можемо отримати безкоштовні токени. Зовсім нещодавно в додатку була нова промоакція, де ми могли виконати суперпрості завдання та отримувати токени в підтримку Паші Дурова. Також в даному додатку проводилися певні лаунчпули, де ми могли стейкати свої токени, також отримувати інші токени, продавати їх, на цьому самому заробляти. Також саме в цьому додатку нам не потрібно заходити в тапалку кожних п'ять хвилин, тапати і після цього отримувати токени. Тут все набагато простіше. Ми заходимо раз в три години або раз в дванадцять годин, отримуємо свої токени і закриваємо додаток. Цим самим ми фармимо токени і не витрачаємо великої кількості часу. Зовсім нещодавно в своєму телеграм-каналі я зробив пост про те, що HOT залістилися на ф'ючерсах. І саме на ф'ючерсах їхній токен коштує приблизно дванадцять доларів. Практично кожен, хто вже приймає участь у даній тапалці, зміг нафармити як мінімум десять токенів. Щоб зрозуміти, наскільки десять токенів це мінімальна кількість, це можна було заходити приблизно один раз в тиждень і клеймити свої токени. Я вже не говорю про те, що ми можемо заходити кожних дванадцять годин. Це буквально один раз в тиждень протягом там пару місяців ми могли заходити в додаток і отримувати свої токени. Цим самим ми могли нафармити десять токенів, і вже вони оцінюються на ф'ючерсах сто двадцять доларів. Звісно, на лістингу ціна може змінитися. Ми можемо побачити там ціну в два або три долари. Але тим не менш токен, скоріше всього, точно буде коштувати більше, ніж один долар. А це означає, що ми за суперпрості умови, не витрачаючи великої кількості часу, можемо нафармити пару сотень доларів за просте виконання завдань. Ну а на сьогодні все. Нагадую про свій телеграм-канал, де є добірка з тих тапалок, які не ввійшли в цей випуск. Також там є добірка певних нових активностей, які нам необхідно виконувати, та певні апдейти по тих чи інших проектах. Також я можу закинути певні активності всередині додатків, де ми можемо отримати певні безкоштовні токени і так далі. Тож посилання на телеграм-канал буде по ку ар коду або за посиланням під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!